President, so good to see you again, sir.
Good to see you too. How are you, sir?
Thank you very much. Good, and you?
Прибув до столиці, президент Володимир Зеленський зустрів гендиректора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі.
Працювати і для нас також дуже важливо ще раз. Я високо ціную, що ви дуже швидко реагуєте на ті чи інші виклики вашої особистості МАГАТЕ. І дякую за те, що сьогодні є присутність на Запорізькій атомній станції. Хоча, безумовно, ми розуміємо, що дуже високі ризики через те, що повністю контролювати таку велику станцію мінімальним, мінімальним складом місії на території Запоріж, Запорізької атомної станції майже неможливо, але тим не менш ми вдячні за ті кроки, які ви, ви робите.
А той, у свою чергу, озвучив кроки, необхідні для мінімізації ризиків на Запорізькій АЕС.
Я представив президенту Зеленському програму допомоги Україні на основі ядерних технологій у сферах здоров'я людей, безпеки харчових продуктів і питної води, здоров'я тварин, управління ґрунтами та водними ресурсами, а також в оцінці стану критичної інфраструктури після повені. Ми маємо зруйнування дамби, рівень води річки і резервуару знижується достатньо стабільно і є ліміт, після якого ми не зможемо накачувати воду до цих резервуарів і каналів, що означатиме, що ми будемо залишені з водою, яку ми матимемо всередині.
Саму ж зустріч назвав своєчасною, бо далі планував візит на Запорізьку атомну електростанцію, де мав би оцінити ситуацію після катастрофічного знищення дамби. Та нині ж поїздку відклав, причин не називає, однією із них може бути український контрнаступ.
Зовсім близько від заводу йдуть активні бойові дії. Тому ми хвилюємося, що там можуть бути, я маю на увазі, очевидно, математично можливості попадання. У нас були такі, без будь-якого контрнаступу. Тому тепер, коли у нас є всі ці бої в цьому районі, це може статися.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини тридцять третій телеканал.